Повідомлення. На провулку Чехова в центрі Києва впала із даху глиба льоду, людині перебило ключиці, струсом мозку лежить у лікарні. І отаких людей сотні, сотні по всьому Києву, які сьогодні з травмами лежать у лікарнях. Ні один із оцих держиморд, ні Попов, ні його заступники, ні депутати, ніхто з них у лікарні з травмами не лежать, бо на них сосульки не падають, ну, якщо вони не бавляться там чимось іншим. А прості кияни не можуть пройти по Києву, бо слизько навіть на Хрещатику. Подивіться, яке свинство. Я днями був у Донецьку. У Донецьку чистять дороги, а на Хрещатику дороги не чистять. А у Києві дахи не чистять, сосульки падають, машини на проїжджій частині стоять. От чим займається ця мерія. Сьогодні вони розглядатимуть бюджет. Розказує Попов, скаржиться, що уряд забрав гроші із міського бюджету. А чий це уряд? Чия банда при владі? Хіба не регіоналівська банда? Чи це із космоса прийшов Азаров з Януковичем? Чи це вони якусь іншу політичну силу представляють? Тобто одні й ті самі, що в Києві захопила монголо-татарська орда, захопили Київ, що Україну так само захопили, тому треба радикально з ними розбиратися. Гнати цю банду треба геть. І можливість цю матимемо на виборах. Будемо вимагати Верховній Раді призначення негайно виборів для того, щоб була можливість обрати нормального мера. Адже той, хто сьогодні керує, гауляйтер від Януковича, Попов, вони думають тільки про себе, вони думають тільки про власні інтереси. І сьогодні бюджет, який вони прийматимуть, це бюджет дерибану. Хай, якщо у них не вистачає грошей на те, щоб чистити Київ, на те, щоб наводити в Києві порядок, хай вони скоротять чисельність депутатів Київської міської